П'ять головних ознак того, що ти не допиваєш воду. Обов'язково перевір себе по всіх цих пунктах. Перше — це колір сечі з токсичним запахом та темно-жовтим відтінком. Це вже говорить про закислення організму, тому обов'язково випий воду. Друге — це закрепи. Якщо випорожнення відбувається рідше, ніж один раз на день, це вже йде інтоксикація організму, яка веде за собою багато негативних наслідків, такі як проблеми зі шкірою, з травленням, тяжкість під час травлення і так далі. Третє — це підвищений тиск. Наше серце постійно перекачує кров, і відповідно, якщо вона густа, то і тиск буде постійно скакати. Четверте — це втома, сонливість, часті головні болі, це також ознака зневоднення. Пам'ятайте, що вода має бути не просто чистою, вона ще має бути біологічно доступною, з певними параметрами і з певною мінералізацією. І п'яте — це сухість шкіри. Так, ви можете користуватися кремами, але, на жаль, вони діють тимчасово. Тому набагато краще зволожувати свій організм зсередини, і це буде давати кращий результат та ефект. Пиши свою вагу під відео, і я скажу, скільки конкретно тобі потрібно випивати води в день.